Безумовно, Україна має пройти процес деолігархізації країни. Першими, хто заявив про те, що олігархи – це найбільше зло для країни, це була Радикальна партія. На першому з'їзді, відновленому Радикальної партії в 2011 році, ми прийняли антиолігархічну декларацію, де чітко сказали, що олігархи – це найбільше зло для країни. І результат, який ми сьогодні маємо, економічне падіння, зубожіння населення, війна – це все наслідки олігархічної політики і олігархічної системи влади, яка побудована була за минулі 23 роки, коли десяток сімей споживає усе за рахунок усього державного бюджету, за рахунок мільйонів українських громадян. Саме тому, коли Радикальна партія, ми пройшли до парламенту і мали фракцію, ми почали цей процес деолігархізації. Ми ініціювали і добились прийняття закону про те, щоб Укрнафту, державне підприємство, забрати в Коломойського. 51% Укрнафти належить державі, в реальності десяток років цим підприємством керував Коломойський, і прибутки, надприбутки, десятки мільярдів доларів від цього підприємства йшли не до державного бюджету, а в кишені олігарха Коломойського. Це був перший законопроект, який ми добилися прийняття. Що нам це дає? Сьогодні прибутки від діяльності Укрнафти йтимуть до державного бюджету. Другий законопроект, спрямований на деолігархізацію, був прийнятий минулого тижня у Верховній Раді за наполяганням моїм, як координатора коаліції, за наполяганням фракції Радикальної партії. Ми прийняли новий закон про ринок газу і забрали ще в одного олігарха Фірташа газові розподільчі мережі. Упродовж багатьох років олігарх Фірташ безплатно, наголошую, користувався майже 70% газових розподільчих мереж в Україні. Людям постачають газ, деруть баснословні гроші. Держава від свого майна, від газових розподільчих мереж нічого не отримала. Більше того, держава на цьому втрачала, бо мала платити олігарху за ремонт, за експлуатацію і за все інше. Ми прийняли цей закон у Верховній Раді, і олігарх Фірташ позбавлений газових мереж.
Як це тепер вплине на споживачів газу?
Тепер, безумовно, тепер держава здаватиме ці газові розподільчі мережі в оренду. Гроші від оренди цих газових розподільчих мереж йтимуть до державного бюджету, а з державного бюджету на зарплати, на пенсії, на інші соціальні видатки. Я вам скажу більше, попробуйте в селі сьогодні підключити до газу хату. Це треба мінімум 20-25 тисяч гривень. От до чого приводив монополізм облгазів, обленерго, якими володіли олігархи, які отримали їх фактично задарма, дякуючи Януковичу, дякуючи Кучмі і всім попереднім владам. Далі ми вважаємо, наступний етап деолігархізації – це повернення в державну власність надр. По Конституції надра належать народу. Сьогодні в реальності на надрах продовжують сидіти олігархи доби Януковича. Злочевський, Ставицький і всі інші продовжують там сидіти. Тому ми вимагаємо Наступним кроком повернення до реального впливу держави, відновлення впливу держави на надра, щоб доходи від продажу надр йшли до державного бюджету України, а не до олігархічній кишені. Коли ви говорите про те, треба співпрацювати з олігархами чи не треба, безумовно, куди від них діться, це явище. Але коли мені розказують про деолігархізацію економіки, то в моєму розумінні деолігархізація української економіки і влади – це рівні умови для всіх. Не тільки для тих, хто має можливість дойти до президентського чи до прем'єрського кабінета, а для всіх.